Всі ми знаємо, що буквально декілька днів тому почалися нові кровопролитні бої на території Сирії. Війна там триває вже е, майже десять років. І е, сьогодні президент Сирії Асад прокоментував спробу державного перевороту, яка відбулася на днях. Сам Асад, е, як говорять відкриті джерела, е, поїхав до Москви. Ми знаємо, що е, оцей режим Асада підтримує, власне, Російська Федерація, Іран та весь антидемократичний світ, тоталітарний світ, якщо можна так сказати. Давайте трошки про цю ситуацію поговоримо. Отже, президент Сирії Асад вперше прокоментував ситуацію з вторгненням загонів бойовиків на півночі країни. І бачите, дуже цікаво в сучасному світі все відбувається. Раніше, так, бойовики там або терористи, це так могли називати виключно тих людей, які там наносять шкоду якусь неадекватну, незрозумілу іншим людям. Сьогодні ж бойовиками, терористами, нацистами, фашистами і так далі в сучасному світі прийнято називати просто другу сторону цього конфлікту. Саме тому ми неодноразово чули, як російські пропагандони неодноразово називали українські збройні сили бойовиками, нацистами і так далі. В принципі, тут бачимо плюс-мінус те саме. Отже, президент Сирії Асад заявив, що Сирія продовжує захищати свою територіальну цілісність і здатна знищити терористів за допомогою друзів та союзників. Про це Асад сказав в телефонній розмові з президентом Об'єднаних Арабських Еміратів. Що хочу сказати, що Сирія вже багато років не являється нічим, окрім спустошених територій. Раніше це була прекрасна країна, країна з багато, багатотисячною ну, якби, історією, і насправді була дуже процвітаючою країною, але після того, як туди прийшла війна, там розруха, відсутність будь-яких державних інститутів, відсутність будь-якої справедливості, прав людини і так далі. Тобто це не країна, це просто територія колишньої Сирії, яку зараз ще навіть тому самому Асаду якось вдається називати державою, і про те, що там говориться про якусь територіальну цілісність, про якийсь спокій. А насправді сам сирійський народ і влада так само Сирії, вони абсолютно нічого там не вирішують. Якщо та чи інша сторона втрачає підтримку зовнішніх сил, то вона програє. Якось так. Як заявляється в повідомленні Дамаска, Об'єднані Арабські Емірати підтримують сирійську державу і підтримують її в боротьбі з тероризмом та розширення її суверенітету, територіальної цілісності та стабільності. Ні суверенітету, ні територіальної цілісності, ні, на жаль, стабільності в Сирії немає. І, як ми бачимо, найближчими роками, скоріш за все, її там і не буде.
Також Асад зателефонував до Іраку, чий міністр закордонних справ підкреслив готовність Іраку надати всю необхідну підтримку Сирії в боротьбі з тероризмом та всіма його організаціями. Але насправді також нічого подібного е, там не буде. Так? І сирійському народу, як людям, так, просто людям, абсолютно краще їм від того також не стане. В Ірані, який поряд з Росією є ключовим військовим союзником Сирії, <clears throat> тобто уряду Асада, так, це не є Сирія. У нас прийнято називати е, якби, е, якихось просто людей називати країною. Так? Так само, як в Україні, там, наприклад, прийнято е, там, е, нинішній український уряд називати Україною. Хоча це не так. Бо Україною можна назвати весь український народ, а не тільки е, чотириста п'ятдесят чоловік, які вирішують долю цього народу. Якось так. Е, так, те, що відбувається, є частиною ізраїльсько-американського плану з дестабілізації регіону. Це, власне, каже, е, кажуть представники Ірану, воно і не дивно. Міністр закордонних справ Ірану Аракчі е, вирушить до Дамаску, а потім поїде до Туреччини, з якою в ЗМІ часто пов'язують бойовиків, які атакували Алеппо, так говориться в повідомленні. Сама Туреччина причетність до активізації бойових дій заперечує. Глава ем зе ес країни Хакан Фідан заявив, що турецька влада не має відношення до боїв між сирійською армією та антиурядовими формуваннями і не підтримує останні. Ми не допустимо, щоб терористи утворили свою державу на території Сирії. Але е, в загальному жодної держави там зараз немає, і там можна утворювати все, що завгодно. Також турецький міністр провів телефонні переговори з Лавровим і Аракчі, під час яких вони домовились про спільні дії. Що це за спільні дії, звісно, не, не вдалося вияснити. В загальному, підсумовуючи, що хочу сказати, Сирія справді стікає кров'ю, там постійно відбуваються нові і нові бойові дії, зараз вони активізувалися, і весь світ споглядає за тим, що ж там буде далі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.